Так, шановні, сьогодні дещо згадала, була на базарі, ось цю банку взяла. О Боже, а це в мене там овес. На дні банки овес, такий гарний купила овес. Помила його, мила, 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 не знаю, як його мила, але він став білий, такий прозрачний, ох і гарний. І це я згадала про квас, дуже корисний, із оцього овесу. О, і дід мені каже, давай роби, головне тут ні дрожжей не треба. Усе на зерні на цьому робиться. Ну, для смаку що туди додати, щоб було смачно, додавала воно трошки, ну, ізюму, дві ложки меду є і три ложки цукру. Якщо без меду, можна без меду робити, можна без ізюму, можна тільки вкинути там ложок чотири-п'ять цукру. Хто як хоче, для смаку це кидається. Що туди ще можна вкинути? Можна якісь сухофрукти додати. Коротше, е, пів літри туди я вкинула цього зерна. І тепер до верху, аж сюди, я наливаю воду прохолоджену кімнатної температури. Я її перекип'ятила, вона в мене стояла два часа, чи стільки вона постояла, воно кімнатної температури. Оце я сюди залью сейчас. Щас, а ну почекайте. Ось так виглядає, коли води налити. То воно опуститься. І що йому зробити? Зверху можна будь-що положити. Будь-що, кришку положити, просто не закривати, положити, полотенце положити, ну, кусок марлі, хто що хоче, то може що положити. І поставити його у кімнаті, залишити, і нехай воно собі стоїть. Не обов'язково в темне його ставити. Просто при кімнатній температурі нехай воно стоїть. От воно буде е, стояти три дні, ну на четвертий день воно ще краще буде. От воно стоїть від трьох до чотирьох днів, так? Потім його ось накрити марлікою і юшку цього. Тут уже не юшка, бо тут уже буде квас. Квас буде дуже корисний, дуже насичений цими елементами корисними. О, вообще, це щось таке, красота така. І що буде? Да, на четвертий день перецідити, а в цю ж воду, не в воду, а в оце зерно, в цю банку, знову заливаєте воду таку ж саму і цукру додаєте.
І хай стоїть далі. І ще через три дні. А це можна пити там. Хочете більше зробити, ставте дві банки, три банки, щоб квас був, як сподобається. Перший раз, наприклад, він трошки буде з гірчинкою, наче квас. На другий раз він із кожним разом буде ставати, з кожною закваскою буде ставати смачнішим і смачнішим. Особливо до літа, як дійде очередь уже, то літом в холодильнику, як такий квас є, то це взагалі красота. О. І можна до семи раз, до семи раз заливати оцей ячмінь. Ні, не ячмінь, це овес. Оцей овес можна до семи раз з нього робити квас у цій банки. О, що ще з нього можна? Ну, коротше, цілюща. Я його якось згадала, бо мені колись тоді приписували його. Давно. Ну, я тоді так його й не зробила. А це його ніде й не було. А це побачили на базарі, треба ще купити. Відро сто гривень коштує. Ну, я мало його купила, взяла на пробу. Ну, бачу, дід каже, я буду пити, то чи я буду, ну дід поперед мене вспіне, да, я це знаю. Я попробую, яке воно смачне. Так що треба купити, поки воно там ще є, бо його не можна й застати ніде. <laughs> Цього вівсо, що ж такий гарний воно, як перемитий, кажуть. Чистенький такий, світлий, гарний, не попрівший. Коротше, хто бажає, хто думає про своє здоров'я, от згадаємо про такий чудо-напиток. А може вже хтось і робив, то знає. Ну, спробуємо ще й таке. В добру путь, як то кажуть. Давайте. Будемо <laughs> оздоравлюватися. Ну, нам же ж санаторій дороги немає. Який там санаторій? Будемо вдома робити собі санаторій. От і все. Щось вишукувати, вигадувати, свіжі овочі, зелені листочки, е, квас корисний, він без хімії, можна на медові йому зробити. Е, без сахару можна на медові тільки. Ну, хто як хоче, собі так для себе і робить.
О, шукаємо корисне. Хоч у чомусь. Хоч у чомусь. О. Все, ставлю його на відстой і буду чекати результат. І так, дочекалися. Сьогодні четвертий день. Бульбашки йдуть. Ну, головне не передержать. Бо як передержать, то воно буде не смачне, трошки буде або кисліше, чи. Ну, це саме раз бачу, що воно готове вже. Так я зрозуміла, що треба його перецідити. О. Ну, щас ми те й зробимо. От таке воно в мене. О. Ізюм піднімається вгору. Щас я його пересіжу в іншу банку. Щас, минуточку, хвилиночку, секундочку. Так. Перецідила я його, ось такий получився в мене напиток. Не знаю, щас попробую. А оце в банки ще стільки залишилося. Там мокреньке таке, оце должно залишитися. І додамо ми сюди, ми ще сюди додамо цукру, меду, хто як хоче. Ну, чотири цукру можна. Ще можна дві меду. От так можна. О. І, зали...
Стакани чи ложки, ти кажи.
І залити водою. Коротше, я ту воду перекип'ячену роблю, потім охолоджую і заливаю її перекип'ячену. Ну, не знаю точно, чи треба її кип'ятити, чи ні, ну заливаю перекип'яченою. І хай стоїть далі. І хай ще стоїть три дня. І все. І буде такий готовий. Ось такий він. Так, треба зараз попробувати. М, Та ще дід прийшов. Зараз він як попробує, то все, мені нічого не останеться. Так, ну все одно рискну. Зараз пригощу діда. Наливай, наливай.
Та, блін.
Наливай нормально. Чи ти боїшся?
Ще розлію.
Ні, нічого, я вже порозливала, поки цідила.
Грахвит такий.
Я поки цідила, тут усе хороше. Е, Цього, поки цідила, то вже порозливала. Куди ж його розливати? А ну, ти перший.
Як не отравлюсь, да.
Так, не балакай що. Отравися, не отравися. Так. Ну,
То таке, квасок якийсь. Щось він мені напоминав у молодості, тільки не можу вспомнити.
Питаю, хороше чи ні?
Хороше кисло, кисленьке таке.
Ну, похоже на квас.
Похоже.
То можна таке робити.
Можна пити.
Ну, якщо я його буду пити, то я буду робити, бо я знаю, що воно цілюще.
То пий.
А ну я ще попробую, хай ще я попробую. Я ще скажу правду.
Таке кисленьке ж.
О,
Щось газу ти казала, газу, газу дай.
о, яке воно хороше. Я даже його пить буду. А представ, як буде літом оцього, як буде жарко.
Та пий, а ти ж дрожей ще туди, така буде той
О, можна пить, да. Та ще я знаю, що яке воно корисне, це ж живий квас із отими всіми. Я там начиталася, дивилася, яке воно живе. То я його буду пити. Це для тих, хто хоче поправити своє здоров'я.
жити.
А дід щас як получить отсюди, і піде хтось на куди. Бо він задовбав уже, сидить і підгавкує, і підгавкує, і завжди щось.
Ну до складу там попо.
Так.
Ой, так, пішов я, ну так.
Дід, ти совість маєш чи ні? Іди собі гуляй далі, ти бачиш, що зробив мені. Весь квас скаламутив.
<laughs> Хороший квас добрий, будем пити.
Не дам тобі, як будеш такий вредний.
Я вкраду.
Ох, і дід.
Я, я вкраду.
Надо тепер ховати, воно таке добре, кисленьке. І трохи з газом надо ховати тепер буде. Подальше. Бо мені не попаде. А я ще зар- зробила воно одну закваску. І тепер що? Тепер пошлю. З понеділка завтра немає базару, а в вівторок діда на базар, там продають овес, оце такий гарний. Іначе його ніде не знайти зараз. І посівний він. І зараз е, оце ж посівна йде, не знаю. Дуже рідко можна побачити такий гарний овес. Так що я діда завтра, не завтра, вівторок пошлю по овес по цей. Е, надо робити. Хоч щось е, пити таке живе. Так, всім смачного, всім здоров'я. Квасьте, ох і хороша штука. Може, хто вже і робив, ну я, ну я буду робити. Для себе буду робити.